Мы приехали в прошлом году в мае месяце с Северодонецка, с самого ни воды, ни газа, ни света и одна бомбежка.
Вже понад рік Галина Васильівна з чоловіком мешкає в центрі підтримки громадян похилого віку «Милосердя». Жінка розповідає, цей центр став для них другою домівкою, адже рідну оселю зруйнували окупанти.
Балкон у нас снесенный, окна все разнесенные, нам, по сути, возвращаться некуда. Мы с такого натерпелись, с такого ада приехали, что тут мы словно в раю. Очень хорошо. Нас все устраивает. Прекрасная комната. Муж у меня лежачий больной, но все условия созданы.
Разом з ними тут проживає сорок шість осіб, із них тридцять шість – внутрішньо переміщені особи. У Дніпровському центрі «Милосердя» усі підопічні забезпечені житлом, одягом, взуттям та предметами побуту. А також мають чотириразове харчування, медичне обслуговування, організований відпочинок.
Цей заклад одним з перших почав надавати послуги внутрішньо переміщеним особам. Це самотні люди похилого віку, які не мають того, хто повинен був за ними піклуватись. Вони усі е, направлялись до нашого міста без супроводу, тому людей здесь тут приймали, людям надавали першу допомогу, люди постійно тут мешкають, вони мають усі належні умови.
Наступна локація, яку перевірила чергова по місту – укриття. Воно розташоване в школі номер шістдесят три. Тут можуть розміститися понад пів тисячі людей.
В часи блекаута люди ходили з мікрорайону, більше трьохсот людей за один раз ми вміщували. Зараз під час обстрілів десь двадцять, тридцять п'ять, ну до п'ятдесяти, до сорока десь людей.
Це найпростіше укриття, яке оснащене всім необхідним.
Так, дійсно, ми переконались, що укриття має все належне, все передбачене. Це, по-перше, це акт комісії, який дозволяє роботу цього укриття. Це два виходи обов'язково, це система вентиляції, це обладнання стільцями, чаєм, кавою, водою, є туалет, є куточок для матері з дитиною, є медичний пункт.
Укриття працює цілодобово і готове приймати людей під час повітряних тривог.